Вітаю всіх глядачів свого каналу Чарівна магія життя. Ми продовжуємо сьогодні наші зустрічі. І зараз наша зустріч на тему «Встигніть промовити ці слова до заходу сонця». Мене звуть Наталія Азаряна. І будемо з вами зараз розбиратись, що ж це за таємниця така сьогодні. А це загадковий січневий заход сонця. Енергії останніх днів січня мають неймовірну силу. Саме двадцять сьомого січня – день чаклунства енергії останніх днів січня. І вони мають неймовірну силу. Саме в це число, двадцять сьомого січня, відкривається дивовижне вікно можливостей. Сьогодні дуже важливо до заходу сонця сказати чарівні слова. Саме цей проміжок часу наповнений особливою магією, трансформації та кожне загадане бажання отримує потужну підтримку вищих сил. Отже, все дуже просто. До заходу сонця потрібно зробити наступне. Засвітіть свічку, далі подивіться на полум'я і вголос промовте те, що хочете отримати у своєму житті. Ну а далі скажіть: Сонце червоне сідає, моє бажання в силу одягає. Захід сонця січневий, допоможи мрію мою виконати. Благослови. Як день з ніччю зустрічаються, так все задумане виконується. Ось так треба сказати три рази. Важливо пам'ятати, ваше бажання має бути сформульовано чітко, без, це дуже важливо, без частинок «ні», і щоб воно йшло від самого серця. Обов'язково візуалізуйте своє бажання вже виконаним. Пам'ятайте, магічний час дії ритуалу продовжиться до заходу сонця. Саме цей момент енергія особливо сильна, а ваш намір обов'язково отримує максимальну підтримку Всесвіту. І дуже важливо використовувати цю можливість, щоб ваші бажання виконувались. Найважливіше запам'ятайте, магічна сила двадцять сім – це потужний портал у світ, достаток, процвітання, воно утворено злиттям цифр два і сім. Це де двійка символізує баланс, а сімка – вища мудрість. Саме двадцять сьомого числа кожного місяця відкриваються особливі можливості. І для виконання бажань саме в цей день, день енергії Всесвіту, найбільш сприятливі для наших намірів. Сума цифри двадцять сім в результаті йде дев'ятка, яка символізує завершеність. Це число творчої самореалізації. Важливо пам'ятати, що двадцять сьоме число кожного місяця – це ідеальний час для загадування ваших бажань. У цей день ваші думки набувають особливої властивості і матеріалізації. Використовуйте цей час, і ви побачите, як змінюється ваше життя. Ну що ж, встигніть промовити чарівні слова і наблюдайте, що буде з вами діяти. До зустрічі!